Сьогодні ви плануєте розглядати, завтра голосувати закон, який спрощує отримання громадянства іноземцями. Там немає жодних позитивів для наших з вами громадян. Там немає норм, які би захищали і просували інтереси наших з вами громадян, які живуть за кордоном. Да, ви даєте можливість європейцям, американцям отримати українське громадянство, отримати доступ до ринку землі, отримати можливість обиратися, бути обраними і голосувати на виборах. Багато інших речей, які ви віддаєте громадянам інших держав, а не українцям. Я погоджуюсь, тут треба віддати належне, що непогано попрацювало міністерство. Більша частина того, що ми пропонували в своїх правках, була врахована, і що мають приїжджати і тут ставати на військовий облік, і що сюди мають приїжджати для отримання паспорту іноземці. Але тим не менш це не виправдовує те, що сьогодні ви плануєте порушити Конституцію України.